Не можуть дійти порозуміння мешканці одного з будинків у Чорткові та місцева благодійна організація. Голова останньої Тетяна Дубина розповідає, у 2013-му її молодшому сину поставили діагноз аутизм. Шукаючи варіанти, як виховувати та розвивати дитину, вона об'єдналася з іншими батьками дітей з особливими потребами, після чого розпочали заняття. І це, запевняє жінка, дало свої позитивні плоди.
Рік тому, коли я їздила в Київ, в лікарню імені Павла, це є психіатрична лікарня, і мій Іванко обстежується там щороку, то головний психіатр казала, що ця дитина, в нього до повної деградації 2 бали. Він не належить жодним закладам. Ми приїхали цього року на обстеження, і вона сказала, що я не вірю своїм очам це, що я бачу. Дитина повністю говорить все, дитина має всі емоції, що для аутистів це неможливо. Дитина, каже, розвивається і каже, готуйтеся на другий рік на індивідуальне навчання.
Спочатку, розповідає Тетяна Дубина, зустрічалися в місцевому єпархіальному управлінні. Та оскільки там умови для таких дітей не надто підходили, винайняли помешкання у п'ятиквартирному будинку. Через деякий час це житло придбала для них благодійниця. Тоді, запевняє жінка, розпочалися конфлікти з іншими мешканцями. Мовляв, квартиру використовують не за цільовим призначенням, не для проживання.
Що це не може бути таке, що це організація, це громадське, ніби не можуть сюди ходити багато людей. Це є двохкімнатна малесенька квартира, де в одній кімнаті дітки граються, там ліплять, займаються, в другій кімнаті йде маленька капличка, де щодня відправляється служба Божа. Скільки може одна людина, наскільки голосно співати, щоб австрійський будинок, який має широкі стіни, пластикові вікна, щоб було чути на двір і сусідам. І тому це є просто абсурд і смішно.
Мешканці будинку, зі слів жінки, звернулися до суду, де їм в задоволенні позовних вимог відмовили. Тоді сусіди подали апеляцію. Втім, суд, який відбувся 24 грудня, залишив попереднє рішення без змін. Дізнатися, яким є бачення даного конфлікту сусідами, нашій знімальній групі не вдалося. На засідання ніхто з позивачів не з'явився. Натомість в благодійній організації чекають можливості переїхати в нове приміщення. Наразі триває будівництво реабілітаційного центру.
Церква нам вже побудувала 4 поверхи. Це є колишній тренажер військовий. Надіємося, що якщо нам Бог дасть ласку, знайдемо жертводавців, то закінчимо хоча б перший поверх, щоб піти з цієї вулиці, тому що важко нам, знаєте, виходиш як злодій, заходиш як злодій, тільки за те, що в тебе дитина з особливими потребами.